Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати дуже чудовий кекс, шоколадний кекс, дуже смачний, а як блистить гарно. Відставляємо трошки, беремо чотири яйця, трохи збиваємо і додаємо теплу масу шоколадну і мішаємо. Дивіться, яка краса! Наша маса так блистить гарно. Додаємо одну чайну ложку соди і мішаємо. Потрошки додаємо два стакани борошна і мішаємо. Мішаємо гарно, щоб не було грудочок. Додаємо оставше борошно і розмішуємо, щоб не було грудочок. Дивіться, яке в нас чудове тісто вийшло. Беремо оливкову олію.